Господь спочив в гробі. І чекати – це також певна форма молитви. Христос воскрес, а ви, а ви холодець варите.
Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Боднар і ви дивитесь Кредо. Завтра вже третій день тридіуму, Велика Субота, і сьогодні поговоримо про цей день, як нам краще його пережити, і поговоримо про це з фахівцем з літургіки, з отцем Віталієм Слободяном. Вітаємо вас, отче, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Почнемо з такого питання, ми ніби про це вже говорили, але однак, чому все ж немає Святої Меси у Велику Суботу?
Бо, бо в той день мовчить всяке творіння, бо Господь спочив в гробі, так? Бо, бо людина відмовилася від свого Творця, бо, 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 бо Творець заплатив за той гріх людини, так, своїм життям, свого, життям свого сина Отець заплатив. І, власне, така дуже-дуже-дуже давня традиція церкви, що, що в той день немає, що він є той день повністю алітургійним, немає жодних богослужінь, жодних служінь, немає похоронів навіть в той день в звичайних умовах не повинні, не повинно служитися. Так, можна тільки в той день занести причастя до помираючих, так, в формі в'ятику, так, якщо людина хвора і настільки так, що вже закінчує останні години, останні хвилини свого життя, можна хворому уділити причастя, стільки з богослужбових на той день залишається, і той день є такі, таким днем повної літургійної богослужбової тиші і задуми над тим, над тим, що відбулося, що відбулося в Страсну п'ятницю, і очікуванням також на, на ту пасхальну радість, яка буде, яка буде співана вже в Великодню ніч, в пасхальну ніч, щоб на світанку пасхальної ночі вийти в процесії цій резурекційній і проголосити всьому світові, що Христос воскрес.
Як ця літургійна тиша мала би відобразитися на нашому житті, на нашому дні?
Не знаю, у нас може теж ми живемо більш, принаймні більшість тих наших парафій сільських, а навіть якщо є міські, то, як правило, в тих містах є одна католицька парафія, чи, чи може там дві-три, але бо в світі так було, скажімо, що, що в той день люди відвідували і молилися при, при гробах Господніх, так, при то приймали участь в тому чуванні, в тиші біля гробу Господнього, якщо то були якісь міські парафії, де, де було кілька католицьких парафій, то був також той звичай колись, що ходили від парафії до парафії, від храму до храму.
щоб там адорувати і, і чекати на, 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 то, на, то, на то Воскресіння Христове. Так, то, то той день, власне, ну, задуми, мовчання, тиші і чекання. Чекати – це також, також певна форма молитви.
Чи потрібно ще притримуватись посту у Велику Суботу?
Немає посту наказаного, наказаного церкву, церквою в Велику Суботу. Є якісь там звичаї місцеві, тому, тому скажу, зберігайте свої місцеві звичаї, як у вас є, так робіть.
Чому нам важливо чувати при Господньому гробі?
Щоб не проспати Воскресіння. Христос воскрес, а ви спите, Христос воскрес, а ви, а ви знаю, холодець варите. Христос воскрес, а ваші яйці не поквашені. <laughs> Так? Тому, тому думаю, що це, що важливо, важливо, важлива та, власне, задума, щоб ми, щоб ми, бо, бо ті великі, так великі справи Божі, вони відбуваються в тиші і в спокої. Так, і, і народження Христа, воно було так в ту різдвяну ніч, в тиші і спокої, десь там тої печери Вифлеємської. І так само, так само Воскресіння Христа, воно, воно буде, воно буде в тиші гробу і в тиші ночі. Так, немає, немає свідків Воскресіння, які бачили, як Христос воскресав. Є свідки пустого гробу і свідки, які зустріли Христа Воскреслого. Так, а власне, власне, і то чування при гробі може би мало бути чимось таким, щоб, щоб ми побачили, щоб ми побачили, як ангел відкотив той камінь від гробу. Щоб ми побачили, як та, як та сторожа втікає. Так, то, то важливо, щоб, щоб чувати, щоб, щоб стати свідками.
Як нам е, робити, наприклад, це чування зараз, коли в країні війна і, наприклад, в містах дуже рідко, коли роблять такі чування в храмах, оскільки є комендантська година. Чи можливо це якось робити, як нам це робити в своїх домівках?
Так само робити в домівках, а не обов'язково мусить бути в храмі, може бути, може бути в родині, а може бути в самотності своєї домівки. Так, може бути, як там, якщо маєш молитися, так війди, війди до, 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 до своєї кімнати, так, і, і там молися в тиші перед Отцем, Отець, який бачив в тиші, воздасть тобі.
Так то робити, бо справа... Місце воно сприяє молитві, так, декорація певна того і того гробу, і, і тих свічок, і того світла, воно сприяє молитві, але, але це не єдине місце, де ми можемо чувати, так. Може, можемо і вдома чувати, і на дорозі чувати, і на природі чувати, і на роботі чувати. Так, головне, щоб серце було біля Бога, бо, бо чування – це те, що відбувається в серці. Можна бути і в храмі, а думками далеко бути від Бога. А можна, можна бути при своїх ділах, а серце так буде, а храм буде, а серце буде в храмі, серце буде на молитві, серце буде біля Господа. Тут, тут, тут духовний настрій, внутрішній важливий, а, а зовнішні обставини сьогодні маємо такі, які маємо. Що не може, має також певний вплив на наш внутрішній настрій, але що не може нам вкрасти також тої пасхальної радості і того чування пасхального. Чи війна, чи не війна, чи ракети, чи не ракети. Воно все тимчасове, у нас, у нас є, у нас є щось вічне.
Оскільки сама церква нам не, не дає ніяких літургій в цей день, то як нам варто було би його провести, е, окрім так цієї молитви чи це чування при гробі Господньому, щоби не затьмарити все це зовнішнім приготуванням?
Ну, то, то, що я вже сказав, я не знаю, чи ще варто ще раз то саме повторяти. Ну, ми ж нічого нового не придумаємо. Ну, зосередитися на тому, що Боже, і стільки, ну, що скажу, на голові ходіть, не знаю. Ну, <laughs> не знаю, що ще треба придумувати. Ну, просто будьте, будьте, дайте тиші бути в вашому серці, дайте заспокоїтися вашому серцю. І все, і більше нічого не треба. І чи там, я кажу, чи будете холодець варити, чи крашанки красити, це вже інша справа, так, що ми будемо зовні робити, але, але що внутрішньо ще відбувається. На тому треба зосередитися, на тому внутрішньому витишенні, щоб не зробити так, не зробити зі свята Божого так тільки і виключно застілля. Та радість пасхальна, вона також виразиться в столі пасхальному, і, і він є невід'ємною частиною вже в нашій традиції, в нашій культурі, той пасхальний стіл, і той кошик пасхальний, його треба приготувати. Так, але важливо, що не, не, не те, що, що ми робимо назовні, і тут більше, ну що більше можна порадити. Або ми зосередимося внутрішньо, або не зосередимося, і більше нічого не придумаємо.
Дякую вам. Вийшло коротко, але е, оскільки немає ніяких богослужінь, так у суботу, е, дякуємо вам за розмову, за приділений нам час. Шановні глядачі, з нами був отець Віталій Слободян. Е, до наступних зустрічей. З Богом!
Паном Богом.